Тривога – це відчуття неспокою або напруження, коли здається, що щось може піти не так. Наприклад, перед важливою зустріччю, іспитом або навіть перед невідомим майбутнім ми можемо відчувати легкий або сильний внутрішній стан тривоги. Це не означає, що з нами щось не так. Насправді це абсолютно природно. У середині нашого організму тривога працює як сигнал уваги. Вона попереджає, що варто бути обережним, підготуватися або знайти рішення. Це як червоний сигнал на панелі машини. Сам по собі він не шкідливий, просто каже: зверни увагу. Проблеми починаються лише тоді, коли тривога стає надмірною або постійною і заважає жити спокійно. Але сама по собі вона наш внутрішній сигнал уважності, а не ворог. Філософія часто здається чимось абстрактним, далеким від повсякденних проблем. Але насправді вона може бути дуже практичним інструментом, якщо навчитися її застосовувати. Мислителі минулого добре розуміли, що тривога – це частина життя, і шукали способи з неї жити, а не уникати. Стоїки вважали, що більшість тривог виникає через прагнення контролювати те, що ми не можемо контролювати. Вони радили розділяти речі на те, що залежить від нас, і те, що не залежить, і концентруватися на першому. Епіктет казав: не турбуйся про те, що не твоє. Це допомагає знайти внутрішню свободу і спокій, навіть коли зовнішній світ є неспокійним. Буддистські мислителі помічали, що тривога з'являється через прив'язаність до того, що мінливе. Вони практикували усвідомлене спостереження за думками й емоціями, медитацією, щоб не потрапляти в пастку страхів і очікувань. Епікурійці радили фокусуватися на простих радощах, дружбі і уникати зайвих страхів, наприклад, страх смерті чи богів. Для них спокій душі був найвищою метою. Християнські мислителі середньовіччя радили віддавати тривогу Богу і концентруватися на внутрішньому житті, молитві та саморозвитку, щоб серце не роздирали страхи та сумніви.
Усі ці підходи об'єднує одна ідея – тривога – природне явище, і ми можемо навчитися з нею працювати. Хтось через розум, хтось через усвідомлення уваги, хтось через моральні чи духовні практики. Головне не боротися з тривогою як із ворогом, а навчитися її розуміти і спрямовувати у потрібне русло. В сучасному світі, в епоху інформаційного шуму, політичної та економічної нестабільності, тривога не зникає сама, але її можна трансформувати, змінивши своє ставлення, обмежити вплив новин і соцмереж, перевіряти джерела інформації, діяти маленькими кроками до великої мети. Твоя тривога може стати вчителем, якщо ти зустрінеш її з мудрістю. Замість того, щоб ігнорувати або пригнічувати її, ми можемо дізнатися про себе більше. Що саме викликає страх, чи це реальна загроза, чи просто уява, чого я боюся втратити або втратити контроль. Тривога вчить усвідомленості. Вона показує наші кордони, що для нас важливо, де потрібна дія, а де варто відпустити. Стародавні філософи говорили, що емоції – це не сигнали, а не вирок. Якщо їх сприймати як вчителів, вони допомагають розвиватися, ставати стійкішими і глибше розуміти себе. Іншими словами, тривога – це не ворог, а дзеркало, що показує наш внутрішній світ. З мудрістю можна навчитися читати це дзеркало і використовувати його, щоб жити краще. А якщо тривога стає надмірною і самостійно з нею справитися не виходить, варто звернутися до спеціалістів, а не займатися самолікуванням. Підпишися на канал, щоб більше дізнатися про філософію.